Божена, тебе Божена звати. Добре. Що ти любиш?
Ну, я люблю зі своєю собакою гуляти і, в принципі, Олівії я люблю проводити час з сім'єю.
Як ще раз звати?
Кароліна.
Так.
Я люблю грати в баскетбол.
Мене звати Аріна.
Що ти любиш? Як тебе звати? Звати як?
Віталіна.
Віталіна.
Люблю грати з друзями. Настя, я люблю.
Настя. Запомнив? Настя її звати. Далі що ти любиш?
Я люблю гулять в ігри разні. Наташа.
Наташа звати. Далі.
Люблю.
Мене звати Тимур, я люблю баскетбол і шість років вже віруючий.
Три.
Меня зовут Регина, я люблю волейбол. Іра, я, Я з Житомира, я люблю малювати.
Іра звати, да? Малювати.
Мене звати Лера, і я люблю гратися із котиками теж.
Мене звати Віка, я з Чернігова. Люблю малювати одяг.
Я, я ж, меня зовут Валера, я из Чернігова я тоже живу. Геній. Я люблю дуже гуляти зі своєю сестрою меншою.
Яна.
Яна.
Я з міста Бердянська.
Звідки?
З міста <clears throat> Бердянськ.
Бердянськ. Запорізька область, правильно?
Да.
Так, що ти любиш?
Люблю грати в футбол.
Фут...
Мірія, я люблю рисувати.
А звідки ти, Марія? Мірія?
Із Житомира.
Ж...
Мене звати Катя, я із Житомира, я люблю рисувати.
Наташа, я з Житомира, я люблю малювати.
Мене звати Ілля, я, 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 я із Житомира, я люблю займатися музикою. Мене звати Даня, я з Житомира, я люблю грати в баскетбол. Мене звати Матвій, а я з Житомира, люблю грати в футбол.
Аня, я з Житомира, я люблю малювати. Мене звати Віка, я з Житомира. Я люблю займатися спортом. Я люблю вирізати.
Вирізати, Саша звати. Слідуючий. Як звати? Як звати?
Татіта. Нікіта.
Нікіта. Ага. Давай, слідуючий.
Мене котик.
Котик. Давай, слідуючий.
Я Льоша звати. Я люблю, що грати
Мол...
Я люблю помогать маме.
Як звати?
Меня Богдан зовут.
А звідки ти?
Житомир.
Мене звати Софія, я із Житомира, я люблю грати в теніс.
О!
Мене звати Злата, я з Житомира, я люблю грати в шахмати.
Мене звати Давід, я із Житомира, я люблю грати в футбол. Мене звати Тимофій, я з Житомира, я люблю кататися на скейті.
Мене звати Влад, я з Житомира, і мені подобається грати на піаніно і співати.
Добре.
Я Аня, я люблю кататися на скейті.
Мене звуть Міша, я з Житомира, мені подобається грати в комп'ютерні ігри і кататися на самокаті.
Так.
Я, я Богдан, мені подобається грати в комп'ютерні ігри і кататися на самокаті.
Ілля.
Що любиш?
Ну, комп'ютерні ігри.
Хорошо. Тебе як?
Мене звати Мирослава, я з Житомира і я люблю грати в волейбол.
І як його звати?
Даня.
Женя. Хорошо.